Вітаю вас у творчій майстерні. Колодія величаймо, весну зустрічаймо. Масниця – це стародавнє свято, що знаменує зустріч зими з весною, початок відродження природи і усього живого на землі. В Україні це свято має багато назв: Масниця, сирниця, бабське свято, а ще колодій, і відзначається з першим весняним молодиком, молодим місяцем. Тому й зустрічали весну варениками з різними начинками, маслом та сметаною, бо вони символізували молодий місяць, адже за формою нагадують півмісяць. Вареники ліпили усією родиною, а потім їли і пригощали ними гостей протягом цього тижня. А ви любите вареники? А з якою начинкою? Найбільш улюблені це з сиром, з картоплею та з вишнями. Давайте сьогодні навчимося ліпити вареники з пластиліну. А вже коли навчитеся, будете допомагати ліпити своїй матусі та бабусі. Для роботи підготуйте дощечку для ліплення, пластилін, стеку, серветку, блюдечко і гарний святково-вареничний настрій. Візьмемо білий пластилін, гарненько його розімнемо, скажемо йому такі чарівні слова: пластилін, розімнись і вареник перетворись. Тепер скачаємо ось таку качалочку, таку ковбаску, розділимо її навпіл, і в нас вийде два величеньких вареничка. А можна поділити на менші частинки, і тоді в нас будуть менші варенички. Потім з однієї частинки скачаємо кульку, розплющимо її, можна за допомогою долоняк, а потім ще зробити тоншою за допомогою пальчиків. Ось так розплющуємо, робимо ось такий величенький млинчик.
А тепер будемо робити начинку. В мене будуть ось такі вишеньки. Я візьму червоний пластилін і зліплю ось такі маленькі кругленькі вишеньки. А ви можете придумати свою начинку і також її зліпити. Головне, щоб вона не була дуже великою, а помістилася на нашому, у нашому вареничку. Тепер я з'єдную два кінчики, ось так навпіл, і пальчиками буду прищіпувати края. Подивіться, як я це роблю. Бачите? Ось який гарний вареничок у мене вийшов. Схожий на півмісяць. Ось так. Покладемо його у тарілочку і зліпимо ще один вареник. Скочуємо ось такий, таку кульку, потім розплющуємо її, робимо ось такий тоненький млинчик. Схожий на сонечко, правильно? Правда? А тепер зробимо начинку. Я зроблю ось таку, можливо, це в мене буде сир, або ні, краще картопелька буде. Ось так. Буде вареник з картоплею. З'єдную краї ось так. І пальчиками прищіпую. Ось так. Ось так. Подивіться, який гарний вареничок вийшов. І так можна зліпити багато-багато вареників. Ось таких маленьких, смачненьких вареників. У мене вийшли ось такі, а у вас? На порозі весни в найсмачніше свято бажаю вам щедрого столу, гостинного будинку та добробуту з масницею вас та колодієм!